На планеті моя Україна, наче Богове серце палає, чорні хмари бійцівські руїни, із козацького роду скрапає. Чи не здужаємо ми, бо сиро, ці дощі нас лише умиють, живемо ми лише миром, а хто ні, ті скоро загинуть.
Зупиніться, в душі помоліться і згадайте, як гибли брати. Мир – це скарб, він так не дається, його треба всім нам берегти.
Мир – це скарб, він так не дається і не ділиться між людьми, котрі хмарять війною небо, котрих не розуміємо ми. І стоять ветерани в зажурі, пам'ять мужньо вони бережуть, а з Росії йдуть хмари похмурі, і біду в наші душі несуть.
Зупиніться, в душі помоліться і згадайте, як гибли брати. Мир – це скарб, він так не дається, його треба всім нам берегти.
Хай розвіються хмари і сонце, щастя миру розвиднює світ, хай загляне у кожне віконце, і український об'єднує рід.
Зупиніться, в душі помоліться і згадайте, як гибли брати. Мир – це скарб, він так не дається, його треба всім нам берегти. Мир – це скарб, він так не дається, його треба всім нам берегти.